Консультація для батьків. День сім'ї – свято любові, підтримки та єдності. п'ятнадцятого травня у всьому світі відзначається Міжнародний день сім'ї. Це не просто календарна дата, це нагадування про цінність родинного тепла, взаєморозуміння та любові. Чому важливо говорити з дітьми про сім'ю? Сім'я – це перше середовище, у якому дитина пізнає світ, вчиться любити, співчувати, підтримувати. Саме в родині формуються моральні орієнтири, звички, стиль поведінки. У цей день ми наголошуємо на важливості родинних стосунків і ролі кожного члена сім'ї в житті дитини. Роль батьків у вихованні родинних цінностей. Створюйте традиції, спільні вечері, сімейні вечори, прогулянки. Приділяйте дитині час і увагу. Це найкращий подарунок для неї. Говоріть з дитиною про любов, повагу, взаємопідтримку у родині. Показуйте власним прикладом, що сім'я – це головна цінність у житті. Як можна відзначити День сім'ї разом з дитиною? Проведіть день без гаджетів, тільки ви, дитина і час разом. Підготуйте сімейний альбом або родинне дерево. Створіть листівку для бабусі й дідуся. Поділіться з дитиною історіями з вашого дитинства. Пам'ятайте, найцінніше, що ви можете дати дитині, це щаслива сім'я і теплі спогади. Нехай День сім'ї буде не просто датою, а приводом ще раз сказати «Ми разом», і це найголовніше.